Ворот як не було, нічого. Слава Богу, що всі живі, собаку ранило.
Сьогодні ворог завдав авіаудару по місту Дергачі, по нашій громаді, влучив у приватну забудову біля будинків, наніс великі руйнування приватному сектору, постраждали люди. Ми бачимо, що тут немає ніяких об'єктів військової інфраструктури, виключно цивільні об'єкти, мирне населення. Ось отак от ворог потім показує, як він знищує військові бази, а насправді створює гуманітарну катастрофу. Але ми усунемо всі наслідки, обов'язково вистоїмо і переможемо. Тримаємось, друзі.
А це другий раз. Ну ми там далі живемо. Ну он теж зараз і криша, і вікна тільки поставили. Уже замки не працюють, тобто вікна перероблювати. Штукатурка повністю посипалася. Також. Другий раз, так. Да.
Ні вікон, ні дверей, ні теплиць.
А ми якраз пообідали і пішли на той край дома. А ти нікого не було тут.
Зараз ми туди поїдемо. Хто не отримав зараз ще матеріал, ви отримаєте його трошки пізніше, аби талончик у вас був. Проліска буде вам видавати ще додатково матеріал, добре? Поруч з нами Пролісок, який надає людям тарпаулін і перші аварійні комплекти. З нами поруч за мирне небо, накриває покрівлі нашим людям, забиває вікна. З нами комунальне підприємство наше, з нашої групи волонтерів. Вся громада працює на допомогу нашим мешканцям.
Прилетіло, перелякалися, а потім повідомили нам, що у сотрудниці хату розбомбило. Ось сьогодні зранку допомагаємо, як можемо. І чоловіків поприводили, всі поприходили. Та що нам робити? Це кожного може спіткати таке лихо. Будемо надіятися на краще.